Вітаю всіх. Давайте продивлюсь оракулом ще стан українців. Відношення українців до ситуації, до мирного плану, до всього, до перемовин. Відношення українців на даному етапі до мирного плану, до перемовин, до всього, що відбувається. Відношення українців яке? Відношення народу українців яке? Час. Вони вже настогидло терпіти, чекати. Хочеться змін. Нарешті серйозних змін. Щоб прогрес був в цих змінах. Ми чекаємо руху. Надія стабільності, отримати стабільність. І напруга зростає. В суспільстві сильніша напруга і по місяцю невизначеність. Тобто, дивіться, ми в надії, що нарешті цей дурдом закінчиться, що буде спокій, ми хочемо спокою, нам набридло чекати. Ми в такому всі стані. І ми вже хочемо миру, спокою. Це карти відображають абсолютну більшість. Майте на увазі. Я розумію, що є різні категорії людей, але хочеться миру, спокою, ніякого продовження дурдому. А далі вже дивитись по ситуації і реагувати можна по-іншому. Як я завжди кажу, виїхати можна завжди тепер, знаючи ситуацію, завчасно. Це не є проблемою на даному етапі нашого життя. Тепер давайте я гляну оракулом відповідей. Так, українці хочуть вже миру. Українці вже хочуть миру. Ось, твій шлях унікальний. Не всі, не всі, не на 100%. Ймовірність висока. Українці хочуть миру. Тобто, не скажу, що прям на 100%. Звісно, що ні. Українці хочуть вже спокою. І зараз, тут і зараз. Оця карта мені постійно вилазить. Тут і зараз. Українці згодні, щоб цей мирний план був підписаний. Так, але з обережністю. Правда. Оце правда, так, але з обережністю. Тут без питань. Це правда, це супер. Це наш підхід. Все, на цьому закінчую.